Осінь — пора, коли земля готується до відпочинку. Але не всі її мешканці поспішають засинати. Крот — той самий невтомний трудівник підземелля, який не знає спокою навіть тоді, коли поля вже порожні, а городи прибрані. Багато хто думає, що з першими холодами кроти зникають або впадають у сплячку. Але це лише людська надія. Насправді, саме восени вони стають особливо активними, бо шукають запаси їжі на зиму і перебудовують свої ходи, наче армія перед великою кампанією. Для господаря це означає, що під землею починається тиха, але дуже серйозна війна за врожай наступного року. Крот — тварина обережна, але вперта. Його життєва мета проста — знайти хробака, личинку, жука, будь-що, що ворушиться в землі. Коли влітку волога тримається у верхніх шарах ґрунту, він риє близько до поверхні, залишаючи свої славнозвісні пагорби. А восени, коли земля підсихає, він спускається трохи глибше, але не зникає зовсім. Більше того, кроти починають розширювати свої нори, готуючись до зими, і тоді з'являються нові підкопи навіть там, де їх раніше не було. Це час, коли городники стикаються з ними найчастіше. Варто лише подивитися на ділянку, і видно: свіжа земля, невеличкі горбики, сліди нічної роботи. Ніби хтось копає твій город потайки, поки ти спиш. Є ще одна причина, чому осінь – небезпечна пора. Саме тоді кроти шукають тепліші місця ближче до людського житла, до теплиць, компостних куп, під сараї чи навіть під підвали. Там земля м'якша, є залишки їжі, і температура не падає так різко. Вони не сплять, бо не мають справжньої сплячки, як ведмеді чи їжаки. Їм потрібно постійно харчуватися, інакше вони просто не виживуть. Один кріт може з'їсти за день стільки ж, скільки важить сам. Тому зупинятися він не може. Копає, шукає, риє далі. І саме через це селяни відчувають, що боротьба з кротом – це не одноразова справа, а ціла осіння кампанія. Коли люди бачать горбики на своїх грядках після того, як урожай уже зібрано, дехто махає рукою, мовляв, шкоди вже немає. Але це помилка. Осінній кріт риє ходи під корінням багаторічних культур, під газонами, біля молодих дерев, порушує структуру ґрунту. Навесні ці місця можуть осісти, а коріння засохнути. Крім того, його тунелі стають зручними шляхами для інших шкідників – мишей, полівок, комах. Отже, навіть якщо кріт не гризе коріння напряму, він створює умови, які потім призводять до втрат. Тому саме восени потрібно уважно придивлятися до землі і не чекати, що все саме минеться. Дехто дивується, чому ж кроти такі живучі і всюдисущі? Відповідь у їхній природі. Вони майже сліпі.
але мають надзвичайно чутливий нюх і слух. Вони чують, як хробак рухається у вологій землі, і відразу спрямовують свій хід у тому напрямку. Коли на поверхні падає дощ, а земля м'якне, кроти працюють удвічі швидше, це їхній найкращий час. І саме восени, коли дощів багато, вони користуються кожною нагодою. Їхня система ходів – це ціле підземне місто з магістралями і вулицями, якими вони пересуваються. І поки людина бачить лише кілька горбиків, під землею може бути десятки метрів тунелів. Особливої уваги заслуговує той факт, що кроти часто переїжджають ближче до ділянок, де ґрунт не перекопаний або де є залишки коренів після збирання картоплі чи моркви. Для них це знак, що земля багата на життя. Тому після збирання врожаю слід обов'язково розпушити або перекопати ділянку, аби зруйнувати старі ходи і зробити землю менш привабливою для зимівлі. Але про це детальніше в інших розділах. А поки важливо зрозуміти головне: кроти не вороги природи, але вони можуть стати ворогами нашого врожаю, якщо їхня діяльність залишиться без уваги. Осінь – це той момент, коли можна вчасно втрутитися, поки вони не облаштували свої зимові казарми. Якщо зараз їх не зупинити, то навесні вони зустрінуть вас уже як господарі підземного царства. Тож, коли земля ще не замерзла, а ранковий туман огортає поле, варто знати, десь під ногами вже рухається кріт, шукаючи нові місця. Його не видно, але його присутність легко відчути по горбиках, по зміні ґрунту, по тому, як земля дихає. І від того, чи помітить це господар, залежить, хто переможе у цій тихій, але дуже реальній осінній війні. Боротьба з кротами справа не на один день і не для слабких духом. Кожен господар знає, коли починаються їхні підкопи, то без системного підходу нічого не вийде. Осінь – саме той час, коли треба братися до роботи, поки земля ще не змерзла. І можна дістатися до місць, де кріт будує свої ходи. У цій боротьбі допомагає не тільки сила рук, а й розум, терпіння та знання звичок цього підземного трудівника. Тож поговоримо про перевірені практичні способи, які справді дають результат, коли під ногами починається ця тиха війна. Найперше, що має зробити господар, це правильно оцінити ситуацію. Не треба бігти одразу за отрутою чи купувати найдорожчі пристрої. Крот не миша і не щур. Він не їсть зерно і не гризе коріння. Його треба зупинити розумно, а не просто знищити. Тому перший крок – знайти головні ходи.
Вони відрізняються від поверхневих тим, що проходять пряміше і глибше. Якщо обережно втоптати ґрунт у кількох місцях і через день перевірити, де земля знову піднялася, саме там активний тунель. Саме сюди і варто ставити пастки. Пастки бувають різні. Старі, перевірені механічні – це металеві або пластикові труби з клапаном, який спрацьовує, коли кріт проходить усередині. Принцип простий, але дієвий. Тварина штовхає засувку, вона закривається, і кріт залишається всередині. Є також варіанти саморобних пасток: відрізок пластикової пляшки з вузьким отвором і запахом землі, який заманює звіра. Головне – не торкатися пастки руками, бо кріт відчуває людський запах і обходитиме її стороною. Краще потерти пастку землею або травою перед встановленням. Другий напрямок – запахові та природні відлякувачі. Крот має дуже чутливий нюх, і саме на цьому можна зіграти. Він не терпить запаху часнику, цибулі, оцту, гнилої оселедцевої голови, касторової олії та навіть старої гуми. Народ давно помітив, що якщо у хід покласти шматочок ганчірки, змочений оцтом або скипидаром, то кріт залишає те місце. Так само добре діє суміш нашатирного спирту з водою, кілька ложок на літр, залити прямо в нору. Але робити це треба з розумом, щоб не нашкодити ґрунту. А ще краще чергувати запахи, бо кріт швидко звикає. Третій спосіб – звукові та вібраційні відлякувачі. Раніше селяни вставляли в землю пляшки з вузьким горлом. Коли вітер дув, пляшка свистіла, і той звук розходився під землею, відлякуючи кротів. Сьогодні можна знайти фабричні пристрої, які працюють на батарейках або сонячних панелях, створюючи вібрацію кожні кілька секунд. Крот не терпить постійного шуму, його вуха налаштовані на тишу, бо в землі звуки передаються дуже чітко. Такі пристрої не шкодять ні землі, ні корисним комахам, і якщо розмістити кілька штук рівномірно по ділянці, то можна витіснити кротів зовсім без жорстких методів. Є ще один метод, який заслуговує на увагу. Коли мова заходить про боротьбу з кротами, то селяни завжди згадують старі історії, як дід чи батько вів війну з ними ще тоді, коли не було ні магазинних пасток, ні вібраційних відлякувачів. Бо кожне покоління сільських людей мало свої способи, свої хитрощі, перевірені роками. І хоча сучасні засоби стали зручнішими, та народна мудрість не втратила сили. Вона не просто підказує, як упіймати крота, а вчить розуміти його звички, жити в злагоді із землею і не шкодити природі даремно.
Старі люди казали: кріт не любить гомону. Тому багато господарів у селах вбивали у землю металеві прути, до яких прив'язували порожні бляшанки з-під консервів чи старі пляшки. Коли дув вітер, ті бляшанки дзенькали, а звук ішов під землю, розганяючи кротів. У деяких дворах ще можна побачити старі жердини з пляшками, не прикраса, а старовинний сигнальний інструмент. Такий метод не потребував грошей, а діяв роками. Особливо добре він працював восени, коли земля ще м'яка і звук розходиться глибше. Ще один давній спосіб — використання неприємних запахів. У кожному селі знали, що кріт не витримує запаху риби. Тому дід зранку брав кілька оселедцевих голів чи шматочків зіпсованої риби, клав у кротові ходи. І через день-два кріт ішов геть. Інші натирали ганчірку гасом або дьогтем і вставляли її в нору. Дехто навіть палив старе вовняне ганчір'я і задував дим у ходи через трубку. Вважалося, що кріт, почувши такий запах, кидає своє місце назавжди. І хоч сьогодні ці методи здаються по-селянськи простими, але часто вони діяли краще за будь-яку хімію. А ще колись селяни боролися з кротами спільно. Наприкінці осені, коли городи вже прибрані, збиралися кілька господарів і разом прочісували свої ділянки. Один ішов із лопатою, інший з відром води, третій з мішком глини. Виявляли ходи, заливали їх, закопували, а після цього садили кілька гілок бузини або чорнобривців. Казали: бузина крота відчуває, а кріт бузину ні за що. І справді, запах цієї рослини довго тримається в землі, особливо коли вона свіжа. Така колективна праця мала й інший сенс — об'єднувала людей. Бо кроти, як і бур'яни, не знають меж між городами. Якщо вигнати з одного двору, а сусід нічого не робить, то вони повернуться. Народна пам'ять зберегла й цікаві прикмети. Наприклад, у деяких місцях вірили: якщо кріт риє ходи біля порогу, чекай дощу. А якщо горбики з'являються колами, значить, земля готується до морозів. Люди не лише боролися з кротом, а й уважно за ним спостерігали. Бо тварина ця, як казали старі, знає землю краще за орача. І справді, кріт відчуває зміну вологості, наближення холодів, напрямок ґрунтових вод.
Тому його поведінка часто служила селянам підказкою, а не лише приводом до боротьби. Інколи старі способи виявляються і сьогодні найкращими. Наприклад, посадка відлякувальних рослин, те, що дехто вважає бабусиним методом, нині отримала наукове підтвердження. Ефірні олії м'яти, календули, чорнобривців справді дратують нюх крота. Тож ті, хто колись висаджував їх уздовж грядок, діяли інтуїтивно правильно. Сучасні господарі додають до цього ще рицину або касторову олію, якою змочують землю біля нір. Так утворюється природний бар'єр, без отрути, без шкоди для ґрунту. Є й більш хитрі народні прийоми. У деяких селах робили так: коли кріт активно копав біля грядок, у його хід вставляли тонку дерев'яну паличку з прикріпленим шматочком фольги. Вітер колихав фольгу, вона блищала й шелестіла, а кріт утікав, не розуміючи, звідки небезпека. Інші господарі клали в нору яєчну шкаралупу, перемішану з часником. Від запаху та гостроти кріт тікав і обходив те місце стороною. Згадуючи старі часи, варто сказати, що тодішні люди рідко намагалися просто знищити крота. Вони намагалися його відвадити, вигнати, але не вбити. Бо знали: кріт знищує личинки жуків і дротяників, які шкодять картоплі. Тож у старому розумінні він був не лише ворогом, а й союзником, якщо жив не там, де шкодить. Тому мудрі господарі залишали йому місце десь на межі, біля лісосмуги чи у покинутій частині городу. Казали: хай живе, аби не в мене під буряками. І це теж частина народної рівноваги – не винищити все живе, а лише стримати його в межах розумного. Зараз, коли є сучасні засоби, металеві пастки, електронні відлякувачі, гранули з запахом м'яти, люди часто забувають, що головна зброя селянина завжди була спостережливість. Хто уважно стежить за землею, той перемагає без зайвих зусиль. Бо можна купити 10 пасток, але якщо поставити їх абияк, то кріт їх обійде. А можна просто знати, як він рухається, коли виходить на поверхню, які місця обирає. І тоді навіть один старий пляшковий свистошковий свисток буде ефективніший за будь-яку техніку. У цьому й полягає різниця між старими і новими підходами. Раніше головною була кмітливість і розуміння природи. Сьогодні – техніка і зручність. Та істина залишається одна: кріт боїться того, що змінює його спокій.
І байдуже, чи це буде запах оселедця, чи ультразвуковий пристрій. Головне, щоб господар не залишав землю без догляду. Бо кріт не спить і не чекає, він копає. А земля, як добра жінка, любить того, хто за нею дивиться, хто вміє чути її навіть крізь товщу ґрунту. Отже, народні методи не варто забувати. Вони прості, але мудрі, бо народжені з досвіду, а не з книжки. І коли сьогоднішній господар, як колись його дід, восени вийде на город із лопатою, послухає землю, відчує її запах, то він уже наполовину виграв свою підземну війну. Бо в тій боротьбі головне не сила, а розуміння, хто живе поруч і як із ним домовитися. Підсумовуючи все сказане, треба визнати: боротьба з кротами – це не просто дрібна сільська турбота, а ціла наука, у якій є місце і для народного досвіду, і для сучасного розуму. Осінь – найвідповідальніший час для цієї справи, бо саме тоді кроти активні, саме тоді вони формують свої зимові ходи, і саме тоді можна запобігти великій весняній біді. Якщо в цей період бути уважним, то навесні земля віддячить чистотою, рівними грядками й здоровими рослинами. І не треба буде прокидатися зранку від злості, побачивши черговий пагорб посеред газону чи під кущем полуниці. Перше, що треба запам'ятати: не існує одного чарівного засобу, який позбавить від кротів назавжди. Ці тварини хитрі, витривалі і розумні по-своєму. Вони швидко вчаться, відчувають небезпеку і можуть обійти будь-яку пастку. Тому головне – діяти системно і послідовно. Не залишати ділянку без уваги, поєднувати різні методи, чергувати запахи, змінювати способи впливу. Те, що подіє восени цього року, може не допомогти наступного. Бо кроти не бездумні істоти, вони пристосовуються. І тут уже перемагає не той, хто агресивніший, а той, хто уважніший і терплячіший. Другий важливий висновок – не треба знищувати все живе в землі. Крот – не паразит і не хижак, який полює на ваш урожай. Він просто шукає їжу. А отже, якщо позбавити його сприятливих умов, він піде сам. Замість отрути – запахи, замість жорстких капканів – природні бар'єри. Земля любить дбайливе ставлення. Якщо труїти все навколо, то постраждають і дощові черв'яки, які розпушують ґрунт, і птахи, які потім їдять отруєних комах. Здоровий город – це той, де господар думає не тільки про сьогоднішній урожай, а й про те, що залишить після себе. Третє. Не можна зволікати.
Осіння боротьба має свій час, коли перші приморозки тільки торкнулися землі, але ще не скували її твердою кіркою. Це найкращий момент. Тоді кроти ще рухаються активно, але вже шукають місця для зимівлі. Якщо не дати їм облаштуватися зараз, то навесні вони почнуть шукати нові місця і підуть далі, можливо, у лісосмугу або за межі городу. Усе, що треба від господаря – кілька вечорів терпіння, уважність і трохи наполегливості. Є ще одна річ, про яку часто забувають. Крот – частина природного балансу. Там, де є кроти, рідше бувають хрущі, дротяники, личинки шкідників. Тому цілковито викорінювати їх не варто. Завдання господаря не винищити, а врівноважити. Якщо на краю ділянки залишити трохи землі неперекопаною, кріт може поселитися там і не чіпати грядки. Це як негласна домовленість із природою. Ти копай собі край, а я працюватиму посередині. Так жили наші діди, і завдяки цьому земля залишалася живою, не виснаженою, не порожньою. Ще одна порада – не забувати про профілактику. Восени, після прибирання врожаю, треба не лише перекопати землю, а й розпушити ті місця, де бачили кротові ходи. Зруйновані тунелі не приваблюють звіра. Можна також утрамбувати стежки й краї грядок, щоб створити бар'єр. Добре допомагає і посів ароматних рослин навесні – м'яти, чорнобривців, календули. Ці прості дії не потребують грошей, але зменшують ризик, що кроти повернуться. Сьогодні багато господарів шукають швидких рішень, але в селі поспіх рідко приносить користь. Як кажуть старі люди, хто землю слухає, того й вона чує. Уважний господар завжди помітить, коли земля стала жива, коли під нею копають. І чим швидше відреагує, тим легше буде втримати рівновагу. Бо кріт не з'являється раптово, він попереджає, залишаючи перші маленькі горбики. Треба тільки дивитися і діяти вчасно. І останнє. Не варто ставитися до крота як до ворога. Він не розуміє, що копає ваш город, він просто живе своїм життям. Його боротьба за виживання така ж природна, як і наша турбота про врожай. І якщо підходити до справи з розумом, можна знайти мир навіть у цій підземній війні. Природа не любить крайнощів, вона допомагає тим, хто поважає її правила. Тож найкраща тактика – не війна, а рівновага, не гнів, а спостережливість, не отрута, а хитрість.
Тому, готуючись до зими, варто придивитися до своєї землі. Десь під нею, глибоко в темряві, працює невидимий копач. І від того, як ви поставитеся до нього, залежить спокій вашої ділянки. Якщо зробити все мудро, земля залишиться вашою союзницею, а не полем бою. А весною, коли зійде сніг і перший дощ зволожить грядки, ви побачите: жоден горбик не зіпсує ваших зусиль, бо підземна війна буде виграна ще восени, тихо, розумно, по-господарськи.